В ЖК Сімейний терміново продаю великогабаритну однокімнатну квартиру. Терміново, друзі, це означає, що у вас є можливість придбати хорошу квартиру по більш привабливій ціні. Квартира наша має загальну площу сорок вісім квадратів. Як для однокімнатної квартири шикарна площа. Вам тут буде дуже комфортно проживати. Квартира наша розташована на восьмому поверсі з дванадцяти. Квартира від перших власників. Власники купили у забудовника, зробили для себе ремонт, трошки пожили і тепер розширяються, тому ми передаємо квартиру в хороші руки. Все, що є в квартирі, на відео, все, що ви бачите, залишається і входить у вартість. Суміжний санвузол, бачили, на балконі у нас є робоча зона. Вартість нашої квартири п'ятдесят вісім тисяч доларів. Ми можемо ще трошки поторгуватись. Чи розглядаємо продаж під єОселю? Можемо розглянути, але поки це не в пріоритеті. Ну, ви все одно телефонуйте, якщо вас зацікавила ця пропозиція. Хороша квартира, тепла, світла, нічого робити не треба. Заходьте, живіть після хороших власників. Чекаю вашого дзвінка, ходімо на перегляд.